Вы сколько райотделов поздавали по всей Украине? Вы все райотделы поздавали, мусорские. Да соромно тебе должно быть.
А я кажу, таку людину, як ви, ну хто може здавати?
Пошел обосранец, блядь. Вы ударили нашего супруга. А ты засранец. Ты где, по-другому был, когда надо было хуяриться? Или ты?
А чого ви так спілкуєтесь?
Потому что я себя болтаю.
На кадрах, які ви щойно бачили, Віктор Журавель, колись відомий кримінальний авторитет Віха з Броварів, це Київщина, а зараз формально чинний військовослужбовець. А на цих кадрах листопад 2011 року ватажків найзухвалішого угрупування нульових банди журавлів затримують на столичній Троєщині. Троє з них – Віктор Журавель на прізвисько Віха або Журавель, Анатолій Орлов або Толя Орел та Андрій Щаділо – Сирота – вже майже 16 років перебувають в статусі обвинувачених у справі так званих чорних колекторів. Їх звинувачують у бандитизмі, скоєнні розбійних нападів та вимаганні. У 2013 році Журавлю, Щаділу та Орлову призначили по 12 та 13 років позбавлення волі. Однак апеляційний суд скасував вирок і відправив справу на нове розслідування. В процесі Журавля і ще двох членів його банди знову затримали за погрози прокурору і суддям, які продовжували їм тривання під вартою. Зрештою, справу так і не довели до логічного завершення. Всі троє вийшли на волю. А в 2023 році Деснянський районний суд Києва взагалі зупинив розгляд справи, пославшись на те, що Журавель Віха та Орлов Толя Орел від березня 2022 року проходять військову службу в лавах Збройних сил України. Таких випадків, коли розгляд справ зупиняли, бо фігуранти долучились до сил оборони, за 3 роки тисячі. Журналісти видання розслідувань NGL Media знайшли в судовому реєстрі за 2022 і 2024 роки близько 11 тисяч справ, розгляд яких зупинили на невизначений час через мобілізацію обвинувачених.
Повної офіційної статистики таких справ Державна судова адміністрація України не веде. Віктор Журавель таки опинився знову в СІЗО через те, що рік тому йому трохи не повезло. В травні 2024-го він на підпитку влаштував розбірки в ресторані. Спершу з адміністрацією, а потім з поліцейськими, які приїхали на виклик.
Ви що, дурачки чи що?
Успокоїлися, успокоїлися.
Беріть зброю! Зброю беріть!
Зброю положи на землю. На землю положи.
Зброю беріть!
На землю.
Зброю брали быстро! Зброю!
Зброю положив. Отошов в сторону. На 2 метри отошов назад, я сказав. Всі, стань, де стоїш.
Я сказав!
Лягли на пол всі. Бігом.
Я сказав на підлогу!
На підлогу.
Спокійно, спокійно, я вас прошу.
За це Журавлю оголосили підозру за хуліганство, погрози вбивством та нанесення тілесних ушкоджень поліцейському. Броварський суд намагався випустити його під заставу, але прокуратура наполягала: Журавель має залишитись під вартою без можливості внести заставу. Аргументували, зокрема, саме тим, що Журавель вже має те саме давнє кримінальне провадження, розгляд якого був призупинений в суді через його мобілізацію. Плюс вже мав місце тиск з його боку на суддів та прокурорів у попередній справі. Також прокурор наполягав, що Журавель може втекти і тиснути на свідків. Якщо вину Журавля доведуть, йому світить до 5 років позбавлення волі. Наразі триває слідство, вивчають докази. Захист Журавля та його група підтримки, яка ходить в суд, б'ють на те, що він командир підрозділу розвідників, молодший сержант, воював на гарячих напрямках і дуже потрібен війську. Адвокати принесли в суд позитивну характеристику від командира частини і кажуть, що суд, мовляв, упереджений через кримінальне минуле Журавля.
Що б там не сталося, його ніхто не виправдовує. Його рік тримають в цей час, коли людей хапають немотивованих на вулиці, тримати професійного військового, який потрібен там на захисті нашої країни, ну, це яка дикість якась. Коли Віктор бачив зраду поліцейських, саме він замінив поліцейських, які зрадили. Саме він взяв зброю і став на захист і перекрив дорогу на Київ, ви розумієте? То він, в принципі, морально десь він має право їм сказати, що вони зрадники. Тому що коли він виконував замість них цю роботу, їх не було поруч.
Вони воювали в чому було. У нас є відео, де він знаходиться в бейсболці, в кросівках. Всі люди, ну в чому попало. Тобто це була територіальна оборона, ви розумієте. До цього дня побратими приїжджають майже кожного засідання, просять суд, беруть про поруки, проказують про важливість його знаходження разом з колективом. Мотивація падає. В нас недостаток командирів військових.
Сам Журавель каявся в хуліганстві і просив не обмежувати його свободу та відправити його до побратимів. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна. Ви на каналі «Є питання». Мені невідомо, що мотивувало кримінального авторитета з Броварів Віктора Журавля долучитись до Збройних сил насправді. Бажання захищати батьківщину чи небажання сидіти в камері. Але це дійсно стало робочою схемою уникнення покарання за 3 роки вторгнення, скористатись якою очікувано спробували сотні фігурантів корупційних розслідувань. Серед них десятки обвинувачених у топ-корупції.
Станом на зараз ми, значить, маємо ситуацію, де вже в нас, якщо ми говоримо про топ-корупційні справи, де в нас більш, ну, плюс-мінус 50 людей, які так чи інакше мобілізовані.
Про них сьогодні і хочу розказати. Історія перша – солдат Насіров.
Пане Насіров, прогуляєтесь?
А? Да.
Ви вийшли з-під застави?
Вийшло, так.
Вийшов, а служити йдете, ні?
Я ж, конечно.
В ЗСУ, в який батальйон, в які війська?
Там все ж написано в інтернеті, почитайте.
Та ні, цікаво просто.
Ні, так почитайте, все написано.
Роман Насіров – екс-голова Державної фіскальної служби. Йому висунуто обвинувачення в так званій газовій справі колишнього депутата Коневода Онищенка. Дії Насірова, за даними слідства, завдали державі збитків на понад 2 мільярди гривень. Також Насірова звинувачують в отриманні найбільшого хабаря в історії – це 5,5 мільйонів доларів та 21 мільйон євро від агробарона Олега Бахматюка за те, щоб його компанії відшкодували ПДВ. У першій справі Насірову дуже скоро, ймовірно, вже цього року, світить 6 років у газовій справі. Він може стати першим дійсно топ-топ корупціонером, якого реально посадять за грати створена 11 років тому система антикорупційних органів. А от цієї весни в квітні на фінальному етапі судового розгляду вже під час дебатів, лише за декілька засідань мав вже бути вирок. Насіров вирішив мобілізуватись до Збройних сил України.
Коли мобілізовують?
Я ж мобілізований, я зараз чекаю ТЦК і військову частину, щоб вони прийняли рішення.
Угу. Угу.
Отак от.
То є якісь терміни? Ні?
Чекаю. Це ж вони приймають рішення, не я.
Род військ, можливо, вже готуєтесь, якісь навчання проходите на дронщика вчитесь.
Дивіться, ви почитайте, там все написано.
То я, ну, я що мені читати, я ж з вами спілкуюсь.
Добре. Ну, я ж вам розказав вже. Ви ж так цікавитесь. А чого ви посміхаєтесь?
Я рада вас бачити, чого.
Ну, вам смішно, а мені ні. Ну, я також дякую, радий бачити.
Да, і вам побачення.
Піднявся галас, люди були обурені. Командир 101-ї окремої бригади охорони Генштабу, де Насіров і збирався служити сапером, назвав наказ про мобілізацію протиправним та скасував його. В дописі йшлось про те, що у Збройних силах нульова толерантність до корупції і будь-які спроби дискредитувати армію будуть жорстоко припинятись. Сам Насіров прокоментував провал операції по захисту держави теж дописом. Звертається до вас солдат Роман Насіров. Вірніше, військовослужбовцем Збройних сил я був. А як я вже розумію, доки про це хтось не дізнався і їм це чомусь не сподобалось. І через 3 дні служби наказ про мою мобілізацію скасований. Нагадаю, я простий хлопець з Чернігова, звичайної сім'ї. Я пішов служити за власним рішенням і бажанням в звичайну військову частину, яка виконує завдання на фронті і в Києві солдатом на посаду сапера. Звинувачення безпідставні, справи політично мотивовані, злочинів не скоював.
Ага, то ви вийшли під заставу, я правильно розумію?
Вийшов під заставу, да. Незаконно мене закрили за мобілізацію, я вийшов під заставу.
Ага. Да.
Історія друга. Молодший лейтенант запасу, психолог Тандир. У ніч на 26 травня 2023 року на блокпості на виїзді в Київ суддя Макарівського райсуду Київської області Олексій Тандир на «Лексусі» збив нацгвардійця Вадима Бондаренка. Військовий загинув на місці, йому було лише 22 роки. У нього залишилась дружина з 3 дітьми. А Тандир вже третій рік в СІЗО. Суд допитує свідків вже 1,5 року. За цей час допитали 30 людей. Тандир від самого моменту ДТП намагався уникнути відповідальності, відмовився проходити на місці перевірку на алкоголь, не хотів здавати зразки крові та сечі і зробив це тільки після рішення суду, а це за 18 годин після трагедії. У справі провели десятки експертиз. У крові Тандира, зрештою, спиртного не виявили, а у зразках сечі не виявили сечу. У ДБР заявили, що Тандир замість сечі здав воду, змішану зі слиною. У слині виявили мікродомішки спирту. Підтверджувала сп'яніння Тандира на основі аналізу його поведінки після ДТП психологічна експертиза. Також було встановлено, що до моменту гальмування швидкість автівки складала 100 км на годину. І Тандир взагалі-то мав можливість уникнути ДТП, якби вчасно зреагував. А от захист Тандира наполягає, що ДТП сталося в першу чергу нібито через Невідповідність блокпоста затвердженими нормами.
Я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо. Там пластикові такі загородження стоять, і їх швидко не проїдеш.
Ну, на вашу думку, яка це була швидкість?
Ну, 20.
А що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині? Напівпорожню або напів...
Я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях на якихось. Скоріше за все, вона в машині лежала ще до того, тому
Зрештою, суддя Тандир теж спробував втекти відповідальності, подавшись служити в Збройні Сили України психологом у військовій частині на Чернігівщині. Судді-адвокати Тандира демонстрували лист з частини, який підтверджував готовність Чернігівської ТРО взяти Тандира до складу 163-го батальйону 119-ї бригади. Проходити службу обвинувачений мав на посаді офіцера групи психологічного супроводу та відновлення. Участь в бойових діях до обов'язків офіцера групи психологічного супроводу не входить. Піднявся галас, люди знов були обурені, як і у випадку Насірова, в бригаді передумали, пояснювали щось процедурами, законами і бюрократією і усунули командира, який видав відношення Тандиру. Історія третя. Тернопільські тероборонівці. 26 червня 2023 року НАБУ викрила голову Тернопільської облради Михайла Головка і двох заступників голови Тернопільської ОВА Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука на вимаганні 1,8 мільйонів хабара у підприємця Олександра Ярмоленка. За даними слідства, хабар вони вимагали у підприємця буквально за підписи на паперах, щоб облрада розрахувалась з підприємцем за побудовану ним дорогу. Після передачі третього траншу в 600 тисяч гривень Головко, Дем'янчук і Гайдук були затримані на гарячому.
Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, в народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація.
Вищий антикорупційний суд маразмом і абсурдом це не вважає. І 18 червня оголосив вирок Головку, колишньому народному депутату від «Свободи» 7 та 8 скликань і колишньому вже голові Тернопільської облради – 9 років з конфіскацією. Після почутого Головко втратив свідомість.
Вирок може бути оскаржений до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення. Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку. Виключити швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Його копія після проголошення негайно вручається обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло.
Ну, Михайло.
Добрий день, нам потрібна швидка приміщення людина втратила свідомість, приміщення Вищого антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Михайло. Є?
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Зараз він поки на волі, за нього внесли 15 мільйонів застави. Готуються оскаржувати свій вирок. А от двоє його партнерів по оборудці, заступники голови ОВА Дем'янчук та Гайдук, теж спробували мобілізуватись. Було це досить мутно. На момент, коли в червні їх затримали на хабарі, вони, як з'ясувалось, нібито вже і не працювали в ОВА, а вже майже 3 місяці служили в Тернопільському ТРО в складі 105-ї окремої бригади тероборони. Піднявся галас, люди були обурені, місцеві журналісти стали слати запити до командира військової частини і запитувати, як і де ці двоє чоловіків служили. Командир військової частини, де служили екс-заступники голови ОВА, полковник Євген Фоменко, підтвердив журналістам Суспільного, що старший лейтенант Ігор Гайдук був призваний до лав Збройних сил України по мобілізації 22 березня 2023 року Чортківським ТЦК і проходив службу у 105-й окремій бригаді територіальної оборони з 25 березня по 17 червня 2023 року на посаді офіцера групи персоналу і був звільнений з військової служби в запас за сімейними обставинами. Тобто, виходить, лише за 10 днів до затримання. Так чи інакше, ось зараз, 11 липня, Ігоря Гайдука відправили за грати. Апеляційна палата ВАКС залишила без змін винесений йому вирок – 8 років і 2 місяці з конфіскацією. Другий заступник Дем'янчук теж нібито був призваний до Збройних сил України того ж дня, що й Гайдук, 21 березня 2023 року Тернопільським ТЦК. Прослужив 2 місяці на посаді начальника групи цивільно-військового співробітництва, а вже з 24 травня по 12 червня перебував на лікуванні за рішенням ВЛК. Далі НАБУ затримало його разом з іншими. Дем'янчуку вручили підозру, але слухання його справи зупинили саме через те, що він мобілізований і несе службу на посаді начальника групи цивільно-військового співробітництва штабу управління військової частини. І судити його будуть вже після демобілізації. В червні Верховна Рада прийняла закон, який має посилити відповідальність за корупційні злочини. Зокрема, закон буде забороняти зараховувати до лав Збройних сил України обвинувачених у скоєних тяжких корупційних злочинів. А також постановить, що судовий розгляд справи можна зупинити лише тоді, коли суд встановить, що мобілізований дійсно ніяк не може брати участь у засіданні хоча б в режимі відеоконференції.
Він говорить, що суд може припинити розгляд провадження щодо мобілізованих або людей, які підписали контракт, А може і не припиняти, в залежності від того, грубо кажучи, на розсуд суду. До цього закону, ну, який, сподіваюсь, президент підпише, фактично суду не було розсуду. Він мав припинити, якщо людина говорить: я мобілізована, я там за контрактом, я здійснюю якісь дії військові. Суд не мав можливості перевірити, чи дійсно ця людина знаходиться там, наприклад, в Харківській області, чи де ще, чи вона знаходиться в Закарпатському гіпотетичному там якомусь підрозділі і перекладає в архіві справи. То ти там не виконуєш якісь завдання за межою там території України чи ще щось, ти повинен вийти на зв'язок або приїхати безпосередньо в суд, або знайти там засоби мобільного зв'язку, чи прийти в найближчий суд і з'явитися на розгляд своєї справи. Навіть якщо його приймуть, це не означає, що ніхто не зможе маніпулювати мобілізацію для уникнення покарання в корупційних чи будь-яких інших справах. І б, це те, що навіть якщо дійсності людина там якимось чином мобілізується, чесно чи нечесно, це все одно і його розгляд кримінального провадження не зупинено, то ми дуже ймовірно матимемо закінчення строків давності, і фактично ми не зможемо притягти цю людину до відповідальності. Не всі фігуранти, які мобілізовані, відмовляються брати участь в засіданні. Є ряд фігурантів, які хоч і самі мобілізуються, або їх <laughs> не сильно добровольно мобілізують, вони продовжують ходити на судові засідання. Тобто це показує, що не вся служба в армії стоїть прям так, заважає звершенню правосуддя. Все дуже залежить від обставин. Тому є і ті фігуранти і в топ-корупційних справах, які з'являються на засідання через там зв'язок чи особисто і продовжують, і таким чином не зупиняють кримінальне провадження.
Чому це важливо? Бо ось вам історія четверта. Завгосп Цвігун. Віталій Цвігун, екс-керівник філії «Центр забезпечення виробництва Укрзалізниці», фігурант справи про розкрадання суми в майже 103 мільйони гривень на закупівлі дизеля за завищеними цінами. Один з обвинувачених у цій справі, колишній начальник управління обліку нафтопродуктів філії Укрзалізниці Валерій Нікіфоров, вже отримав вирок – 3 роки позбавлення волі. Ще один представник комерційної структури Анатолій Савич у міжнародному розшуку. Його Вищий антикорсуд також визнав винним та заочно засудив до 5,5 років за ґратами. Також суд зобов'язав обвинувачених відшкодувати Укрзалізниці 103 мільйони гривень. Віталію Цвігуну, як і іншим, незадовго до початку вторгнення у 2021 році вручили підозру. В серпні 23-го він мобілізувався на посаду начальника речової служби військової частини в Чернівцях.
Певний час він відвідував судові засідання у Вищому антикорсуді через відеозв'язок з будівлі Чернівецького апеляційного суду. Але згодом Цвігун повідомив суд, що його командир не дозволяє йому відвідувати судові засідання. Вищий антикорупційний суд вжив заходів, аби Цвігуну дали можливість брати участь у засіданнях. У відповідь у вересні 2024 року захист Цвігуна подав клопотання, в якому просив суд зупинити провадження. Суд відмовив. Причиною відмови судді назвали те, що Цвігун служить у тиловій частині. Цвігун у відповідь перевівся до іншої військової частини, що вже складно розцінювати не інакше, ніж як доказ того, що він намагається уникнути відповідальності.
Давайте чесно. В більшості, якщо ти не знаходишся на передовій, люди проводять уроки з військових частин для студентів. Люди там мають там якусь роботу свою виконують, беруть участь в судових засіданнях, в тому числі, якщо в них є бажання. Плюс ти можеш скористатися, наприклад, найближче, який знаходиться від тебе, приміщенням суду. І там, щоб тобі надали можливість вийти на зв'язок. Щодо цього якраз і була найбільша дискусія. Чи можемо ми військових вимагати, а чи в них є там, наприклад, чим вони можуть чи мають підтвердити те, що вони дійсно, наприклад, не мають доступу до там засобів зв'язку, чи вони там десь в небезпечних умовах. Ні, тут фактично в нас через те, що немає зобов'язання, багато що лишається на розсуд суду, тобто суд може запросити такі підтвердження, наприклад, якийсь там наказ чи будь-який військовий документ, який підтверджує, що людина, наприклад, не може брати участь в засіданні, бо вона знаходиться, ну там, не знаю, на територіально, на потенційно території Росії чи ще щось подібне. Але знову таки, тут багато що практику буде вкладатися, бо більшість військових наказів не є інформацією, яку можна розголошувати. І виникне питання, чи в дійсності зможуть ті ж військові частини, наприклад, надати нам документи, які будуть зазначати, а де саме знаходиться фігурант територіально. Реально, в більшості випадків, коли мобілізуються фігуранти, це ж не питання служби на першій лінії фронту. Це питання також якихось посад, які там мають адміністративну там цінність. Вони теж важливі, вони теж війську потрібні. Зараз ніхто не скасовує потреби будь-якої роботи на Ну, для того, щоб Збройні сили наші оперували як можна більш ефективно. Тим не менш, знайти пару годин серед тижня на те, щоб під'єднатися і доказати свою невинуватість, я думаю, що тут і фігуранти мають бути зацікавлені.
Після початку вторгнення до Кримінального процесуального кодексу внесли правки, якими дозволили зупинити судове провадження, якщо обвинувачений був призваний на військову службу. Хтось мобілізувався з бажанням захищати країну, а хтось використовував мобілізацію, щоб уникнути покарання, прикрившись службою в тилових підрозділах. В травні минулого року ухвалили ще й закон, яким дозволили умовно дострокове звільнення засуджених, якщо ті зголосились долучитись до Збройних сил України. Він дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватись на контракт. Серед цих категорій є і засуджені за корупцію. Закон забороняє йти служити лише найвищим посадовцям, засудженим за корупційні злочини. Цих, можна сказати, відбили, бо справедливо вважали, що в такий спосіб топ-корупціонери спробують уникнути покарання. Наприклад, суддя Верховного суду князів, якщо зрештою опиниться невдовзі у в'язниці, за хабар служити не зможе. Також за цим законом не зможуть мобілізуватись засуджені функціонери Офісу президента. Але це ми вже далеко зайшли у фантазіях, бо одних роками судять, а інших від підозр відмазують. А от урядові судді та прокурори, як Тандир, зможуть. Брат іншого впливового судді, колишнього голови окружного адмінсуду Павла Вовка, вже зміг. Адвоката Юрія Зонтова обвинувачують в шахрайстві та підбурюванні до хабаря. В рік перед вторгненням НАБУ вилучило у Зонтова та його партнера майже 4 мільйони доларів готівкою на квартирі схроні. Припускають, що Зонтов був посередником між суддями окружного суду і клієнтами, справи яких слухали у цьому суді.
Там 2 рубля Паша возьмет, возможно, мова йде про голову суду. Рубль я, где-то оно вот так.
Зонтова судить Вищий антикорупційний суд, але ось в квітні він мобілізувався до Збройних сил України. Розгляд його справи суд відклав.
Це моя суб'єктивна думка, що просто є кричущі справи в сенсі публічності фігурантів, і звертають на неї увагу як ми, як в експертній там середовищі громадськості, так і журналісти слідкують більш детально за цими справами. Тому якісь достатньо, знаєте, непродумані кроки, ну, наприклад, там сапер Насіров, да, тобто як він мобілізовувався, потім там ну, тобто це настільки некрасиво, давайте так, нефілігранно було зроблено і очевидно, що громадськість і журналісти не могли не помітити. Є, на жаль, приклади, коли це зроблено більш продумано, більш юридично грамотно, і на теперішній законодавчому врегулюванні, навіть якщо суд розуміє, Що потенційний сапер Насіров буде, ну, спокійно себе почуватися в тилу і не виходити на судове засідання, суд не може нічого зробити, бо законодавство і рішення Верховного суду, наприклад, в таких справах говорять, що вони зобов'язані зупинити кримінальне провадження у справі. Тому просто ще багато справ, які ми десь не помітили, громадськості вони не так були очевидні.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.